Сезонна заміна шин – традиційна процедура для українських автомобілістів. Літня шина є менш стійкою при низькій температурі, зчеплення з дорогою погіршується і машину заноситиме. Це, у свою чергу, може спричинити Д Т П. Правила дорожнього руху в Україні не вказують, коли саме міняти літні шини на зимові. Про це кожен водій повинен потурбуватися сам, адже своєчасна заміна шин може врятувати життя. Змінювати шини рекомендується тоді, коли середньодобова температура на вулиці опускається нижче семи градусів Цельсію.
Потрібно більш враховувати швидкість руху, тримати безпечну дистанцію, а для цього потрібно, щоб автомобіль був в належному стані. Відповідно, і шини, і його, і колеса загалом були в належному стані. Ми рекомендуємо змінювати літні шини на зимові, тоді, коли середня добова температура буде менше, ніж плюс сім градусів Цельсію. В такому випадку вже експлуатація літньої резини, літньої шини, так би мовити, буде не наскільки ефективною, як зимовою.
Транспортний засіб має відповідати певним вимогам і бути в належному технічному стані.
Залишковий малюнок протектора шин для легкових автомобілів має мати висоту не менше, ніж один і шість міліметрів. Стосовно водіїв вантажних транспортних засобів це не менше одного міліметра, а стосовно перевізників, які здійснюють перевезення пасажирів, саме автобусів, так, їхній залишковий малюнок протектора шин має мати не менше, ніж два міліметри.
Зимові шини дозволять автомобілю впевнено триматися дороги під час ожеледиці та снігу. Водії, яких зустріли журналісти Терену, вже встигли замінити шини на зимові. Кажуть, краще перевзутися заздалегідь, ніж ризикувати потрапити в Д Т П.
Замінив тоді, коли прочитав, що вночі буде мінус три, це було днів чотири чи п'ять тому назад, десь таке було різке похолодання. Так замінив. Є правила, які е, чітко встановлюють, що треба дотримуватись дистанції, раз. Друге, це треба не перевищувати швидкість, все, що потрібно.
У мене вже зимові колеса. Приблизно п'ятнадцятого жовтня. Звичайно, це важливо робити.
Чому?
Безпека людей, безпека особиста.
У мене були випадки, коли колеса сильно впливали на те, як я їжджу, тому це, тому дуже важливо їх міняти.
Міняли.
Коли саме?
Два тижні назад поміняв. Все залежить, якщо температура опускається до десяти градусів, тоді потрібно міняти. Тому що нижче вже потрібна зимова резина, то літня вже не дає того зчеплення.
В Україні діють штрафи за водіння машини в несправному стані. Відтак за експлуатацію транспортного засобу, який має певні технічні порушення, передбачено штраф у розмірі триста сорок гривень.
Якщо е, шини мають пошкодження візуальні, це може бути або видно корд попри гуму, е, окрім того, можуть бути порізи, е, і також залишковий малюнок протектора шин може не відповідати вимогам державних стандартів. Це впливає на експлуатацію транспортного засобу і вже за це передбачена адміністративна відповідальність за частиною першої статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.